Всім привіт! Ви на каналі Золоте Яблучко. Як ви бачите, ми в обі без, <clears throat> без прыжка. Ви бачите, я трохи захрип. Ми починаємо з, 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 з Easy mode. Угу, значить так, що нам перше треба? Скакати не можу. Добре, проходимо лазери. Мені це дуже легко, бо я собі можу е, м, закривати навіть мікрофон. Вон. Тут, о, ні, no. Отак. Я завжди привик, що в мене є вже прыжок. Це дуже тяжко тут прийти. А може в мене хмарка? Понятно. Я хотів хмарку. Ай, ай, ай. Я думав, а ну. Бачите, я можу впасти. А якщо я, я буду так йти вперед, вперед і вперед, то я не впаду. Ага, тут треба вже тяжко. Дуже тяжко. Я поняв, я поняв. Опа, опа. <clears throat> Так, я думаю, що. А ну, подивимося, чи можна обманути, бо я знаю, що ці ютубери різні. А можна. О, ця добре. Круто. На сорок дев'ять. Угу. Якось то значить. Оця червона добре. А ну, тепер. О, ця жовта, окей. А я забув, що прыжка не можна, а я хотів його мати. Ну, між лазерами проходити легко. О, тут тяжко вже буде. Тут треба бігти, бігти. А! Я забув знов, що прыжка не можна. Бо я привик вже до цього прыжка, бо я сам Roblox граю багато. Ну, Stumble Guys більше і так. Ви знаєте, який я любитель Stumble Guys. Ну, друзі, е, так, забув сказати, що я знову забув, що прыжка не можна. О, тут я врятувався. Push player. Я думав, що це вже в кінець. Ай! Що це сталося? Оце вообще не ускоряє. Це вообще не ускоряє.
А, я понял. Раз. Ні, чекай. Да, я понял вже. Раз, два, три. Ні, я понял, понял вже. Це сюди. Так. Сюда, сюда. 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 І далі я думаю, що Ені бенькі какені, коза пила моє молоко. Yes, молодець. Ну, провіряємо. О, цей добрий. Я вже зра- я сам поняв. Йо, можете проходити, я закриваю очі. Реально, я нічого не бачу. Ну добре. Ви мені можете не повірити, ну. Ага, то, по-моєму, жовтий. Ні, не жовтий. А, тоді зелений. Так, зелений. Ого, це чуть-чуть тяжке. Ви мене добре чуєте? Ну, я не знаю. Ну, я хочу їх догнати. Малюшек. То понятно, що сюди. А може, я міг піти вліво-право? А. Я йду за нею. Так. Я вже цей фініш. Може, це тут десь? Чекайте, я йду цілий час в одну і ту сторону. Де воно? На. м, Вони вже, напевно, пройшли. Ні, ще не пройшли. Ну, я всі вже дороги випробував. Хіба що туди ще не йшло.
Окей. Друзі, мені кажеться, чи я прийшов на початок. Добре, вертаємося назад. Йдемо по самих шариках. Так, де шарики? Тут, отут, отут. Ні, тут, тут шарики є. От сюди, от сюди, от сюди, от сюди. От сюди, значить, тепер, бо туди. Там шариків вже немає. Сюди. Сюди, сюди, сюди. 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 А, yes, пройшли, друзі. Це легко пройти буде. І, друзі, я нарешті пройшов. А, то це треба. Угу, я тут. Значить, я тут не буду падати. Що, якщо я просто собі обійду? Друзі, в мене є ідея. У мене є ідея. Бачите, як круто можна собі пройти тут. І не треба собі. Знов забув, що прыжок. Ні. А-а. З прыжком би тут був. Ой-ой-ой, ні, тільки. Що це? А, знаю цю стіну в Роблоксі. Ой-ой-ой, ой-ой, я не думав, що вона буде так швидко вертатись. Отуда. Опа, вспіли. Yes, вспіли. Ні, ні, ні. Хух, добре, вона не йде. Орео. М-м-м. Я вчора в мами просив Орео, а мама мені не хотіла купити Орео вчора, а я просив. Ну, це все правда. Так. А ну, друзі, ага, це вже поняв. Знаєте, бо я вчора вже взяв полуничку, і мама не хотіла вже Орео брати. Ну, це все правда. Правда, я не обманюю. Так.
От сюди, от сюди, от сюди. І, друзі, я ж сказав, не забудьте підписатись на канал, бо це важливо. Друзі, а скільки я це оббі буду проходити? Я хочу сьогодні всі ці уровні пройти. Пусплеєр, не буду тебе пушкати, дівчинка гарна. В навушничках. Навіть як називається Гам Місуперлок. Ну ж дивне якесь ім'я, ну добре. А давайте челендж. Не можу обертати. Вон що привів цей челендж. Обертати не можу игрок. А, ми вже дійшли. Друзі, це дуже-дуже тяжко. Якщо б не було, якщо б можна було прыжок. Друзі, а знаєте що? Я бачив ще такий челендж, що там проходять люди. А що там не можна собі просто пригнути? По-моєму, цей? Так, так. Тут. Оцей. А тут? Знову цей, так? Ні! То це вже понятно, що цей. Тут по... Тут понятно, що цей. Тут понятно, що цей. Цей? Ні, ну друзі, був середній. Я що, я не міг до. Добре, все, я вже поняв. Він скаче? Тоді вона. А, вона вже дійшла до фінішу. Це що, наступне оббі? Серйозно? Добре, друзі. Пройдемо. Нам не поміха. Це не поміха справа, як в машині. В неї робокси є. Чекай, я хочу подивитись, як вона називається і на Ютубі знайти. О, прыжок. сто дев'яносто дев'ять робоксів. То в мене навіть одного немає. Я купляти навіть не, не, мі, мені не купляють. Це робокс. Ні. Дру... Ау! Я трохи пропусті. А скільки коштує? Понятно. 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 Понятно.
Друзі, це буде не так тяжко. Тобто буде тяжчіше, ніж чаще, ніж я думав. А якщо б це були обі Роблокса цілого найпопулярніші, то б я їх навіть не, не зміг пройти, бо я не вмію ті обі проходити. Хіба що на комп'ютері. Я обманув. Тут треба було ще так спуститися і спуститися. А я не так. Що це? Що це? Це дуже легко. Просто йдеш собі, проходиш. Угу. Собі йдеш. А ну там теж так само. Угу. А ну тут теж так само. М, добре, все так само. Тут знайшла все. Ладно. Опа. А це що? Конечно, я це зроблю. Для підписників. Другу частину, напевно, не буде. Я все... Там же кінець! По-моєму, так. Там же, по-моєму, кінець. Забув знову, що прыжок не можна. Угу. Це що, ви в ігрі кальмари чи такі, що вирізати треба? Це чи такі в ігрі кальмара, що треба вирізати? Напевно, так. Друзі, я вже все майже закінчив. А, це вже буде легко, треба просто піднімати. А там вже бачу кінець, так. Друзі, easy ми пройдемо в одному відео. Вже тяжкий і тяжкий вже в другому буде проходити. Так. В другій серії, бо я забув прыжок, що не можна. Ну, воно не знак. І там вже все, кінець. Мені ще дуже чуть-чуть. Опа, друзі. Опачки, кто-то прийшов до фінішу. А це вже буде легко. Треба просто підніматися. Це був. А знаєте, що я можу зробити? Обманути чуть-чуть так. Пройти отут легесенько. Бачите? Бачите, бачите. Бачите, як я обманув? <laughs> Смішні вони, що не знають, що роблять. Ой, це easy було, реально, бо там пройти можна було easy. А бачите, я додумався навіть до двох, до, я додумався, додумався обманути. Все, я пройшов. Тут що мені можна взяти?
Понятно. Можна мені взяти кру- коврик самолёт? Yes, можна взяти subscribe. І це. Ні, не хочу. Купляти там. Опа. Опа, ідемо, летимо до цих людей. Я вже можу скакати. Чекайте, йдемо провіримо. Так, я можу вже скакати. Так, я йду людям допомагати, які на початку. Мені такий костюм навіть подобається. Бачите, яку я, я веселку несу. Летимо до початку. Так, ну нікого бачу нема. Тут бачу нікого немає. Немає, немає. О, я поможу тобі, я поможу тобі. Ну, я думаю, що це. Так, мені треба взяти знову це. Я хочу взяти speed п'ятдесят. Мені такий добрий. І ще щось, оце. Отакий костюм. Опа, ідемо, летимо швидко. Я знаю навіть де початок. Ну добре, друзі, можемо зараз закінчувати. Ну, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк. І з вами був я, Владик, і всім чекайте. Зараз. Чекайте зараз. Добре, друзі, з вами був я, Владик, і всім пока-пока.